Отже, тема сьогоднішньої нашої виховної години – «Відкрий серце для добра». І безпосередньо вона призначена для до Дня захисту людей з особливими потребами. Так, неодноразово ми вже говорили і в школі, говорили про цю групу людей, цю групу населення. Так? Можливо, ти не все на світі можеш, не пробіжишся вранці по росі, та вір у своє серце й переможеш. Ти особистість, хай це знають всі. І думка зігріва мене єдина, що селить радість в душу знов і знов. Ти на землі живеш, тож ти людина, як їй потрібні щирість і любов. В незалежності від якихось зовнішніх недоліків, внутрішніх недоліків, фізичних якихось. Тобто кожна людина, якщо вона народилася, якщо вона живе, то це людина, це громадянин, житель нашої планети, відповідно, і особистість. Зараз, за офіційними даними, близько десять відсотків населення світу, десять відсотків, уявіть, або шістсот п'ятдесят мільйонів людей мають інвалідність. Інвалідність буває різних ступенів, але все ж таки десять відсотків населення – це достатньо багато в загальному значенні в цілому планети. Люди з інвалідністю поділяються на декілька груп, а в Україні чисельність осіб з інвалідністю становить близько трьох мільйонів осіб.
Обалдеть.
Тобто це більше, ніж шість відсотків від загальної кількості населення нашої держави. Тобто ви розумієте, що насправді це достатньо багато. І про деяких осіб з інвалідністю, можливо, ви навіть не здогадуєтесь, тому що інвалідність, вона може бути декількох ступенів, в залежності називається ще групи. Є третя, тобто це люди, які, в принципі, можуть себе обслуговувати, вони можуть візуально, там, ви можете цього навіть і не помітити, це можуть бути якісь проблеми з зором, так, це можуть якісь бути внутрішні проблеми е, зі здоров'ям. Е, друга група – це вже коли людина має якісь часткові недоліки, тобто погано в неї там рука, нога працює, так, тобто інші. Третя група – це вже найвища група інвалідності, коли людина не може себе самостійно, в принципі, обслуговувати, коли в неї немає руки, ноги, рук, ніг, коли людина паралізована, так, вона не може вставати з ліжка. Тобто це вже найвищий ступінь. І Визначити ступінь цієї інвалідності може тільки спеціальна комісія, спеціальні лікарі. Так, людина приходить, розповідає про свої діагнози, показує медичні всі довідки, і комісія вирішує, яку ж групу їй призначити. Загалом зараз у світі звичніше казати люди з обмеженими можливостями або люди з особливими потребами, так, тому що все ж таки впевнюються в черговий раз, що це поняття як інвалід дуже ображає людей. Тому що все ж таки, я думаю, ви чули про ті історії, коли люди з такими обмеженими або особливими можливостями живуть життям набагато повнішим, яскравішим, цікавішим, ніж люди, які не мають взагалі ніяких проблем із здоров'ям. Е, навіть фізичні вади людям не заважають інколи жити активним, повноцінним життям. І сьогодні ми маємо достатньо умов для того, щоб розвиватись та стати успішним навіть з такими обмеженими можливостями. В Україні, на жаль, ще не дуже гарно розвинена ця е, гілка, так, розвитку, тому що дуже велика проблема з пандусами, дуже велика там проблема з спеціальними ліфтами, так, щоб людина могла сама на візку, наприклад, піднятися, опуститися. Тобто з цим ще є проблеми. Але я думаю, ви вже бачили в деяких супермаркетах, так, на касі є що? На касі є табличка, що працює людина, яка, наприклад, вона вас не чує, так, що ви купуйте, але людина погано чує, так, тобто або людина там глухоніма, вона не зможе з вами поспілкуватися. Тобто, загалом, звичайно, вони також працюють. Серед відомих людей також були люди з інвалідністю, так, люди, яких ви знаєте на гарно, чудово взагалі на весь світ. Це Людвіг ван Бетховен, композитор. Ми з вами говорили вже про нього на уроках мистецтва. Він повністю оглох, але продовжував створювати твори музичні, писати музику, навіть будучи абсолютно глухим. Тобто, наскільки він відчував ось цей природний, так, талант, наскільки він відчував, що йому не треба було грати і чути, слухати те, що він написав, тому що музика має свої, так, ви знаєте, ритми, вона знає ось, Ось такі сигнали, певні музика, і, звичайно, що відчував він їх і тому міг складати музику. Ще один, ще один представник людей з обмеженими можливостями – це Франклін Рузвельт, тридцять другий президент США. Тобто людина-президент мала також обмежені можливості. Ось вам ще один приклад. Американський музикант, людина-легенда, сліпий музикант. Ось він в окулярах, бачите, спеціальних для людей, погано бачучих. Це найзнаменитіший сліпий музикант сучасності. Він був нагороджений дванадцятьма преміями Греммі. І зараз музиканти дуже хвилюються і мріють за своє життя отримати хоча б одну премію Греммі, як найвищий ступінь визнання музикантів. Ця людина мала їх дванадцять, тобто надзвичайний талант, надзвичайно був відомим. Напис автор понад сімдесяти альбомів, сімдесят альбомів, уявіть, у деяких наших співаків два-три, а в нього сімдесят. І за це він отримав дванадцять Греммі, при тому, що був абсолютно сліпим і нічого не бачив. Зараз в Україні також діють закони щодо захищеності інвалідів, їм виплачують спеціальні пенсії, і все ж таки постійно встає питання щодо допомоги інвалідам, людям з обмеженими можливостями, так, певні питання, щоб облаштувати їм місця для того, щоб в транспорті так були спеціальні підйомники, щоб людина могла якось рухатись, для того, щоб до під'їздів, до магазинів були спеціальні пандуси, так, в лікарнях тим паче, щоб людина могла бути трішки вільною у своїх рухах, так, щоб не обов'язково її хтось за нею слідкував, керував, тому що, звичайно, не завжди це можливо і не завжди у людини є той, хто постійно буде знаходитись поруч, тому, звичайно, щоб можна мати можливість бути самостійним. Загалом у Кабінеті міністрів у дві тисячі сьомому році затверджене положення про індивідуальну програму реабілітації, тобто до кожного індивідуальний підхід. І навіть ще один спосіб для того, щоб люди з обмеженими можливостями робили якісь прогреси, так, не тільки у просто музиці, наприклад, а ще і у спорті, були створені ігри, які називаються як? Хто згадає? Є Олімпійські ігри, а для людей з обмеженими
Ігри? А,
Параолімпійські, так, це Параолімпійські ігри. Загалом спочатку були Олімпійські ігри для глухих, вони були проведені в тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році, а потім вони почали називатися параолімпійськими і отримали загалом групу різних видів спорту, так, з якими займаються люди з обмеженими можливостями. Ось вам деякі приклади українських параолімпійців. Єлизавета Мерешко встановила в Португалії світовий рекорд. Вона взагалом пересувається на візку, але плав, може плавати, тому вона чемпіонка паралімпійської з плавання, встановила світовий рекорд. Людмила Павленко, лижні перегони на візках. Отримала золото Паралімпійських ігор, лижні перегони на візках. Дивимося, Антон Дацько, фехтувальник, знову ж таки фехтувальник на візках, також чемпіон, золотий призер Паралімпійських ігор. Олена Акопян, українська спортсменка, Паралімпійські ігри по плаванню, чемпіонка і призер зимових Паралімпійських ігор, заслужений майстер спорту України. Ось ще один дзюдоїст Дмитро Максимов. Серйозні має порушення слуху, а продовжує зараз, точніше, на зараз він уже загинув, але відомим був спортсменом з порушеннями слуху. Ось ще одна українська художниця Даша Безкостная. Вона має ось центральний параліч, так, Д Ц П. І оскільки руки в неї її не слухаються, проте вона малює за допомогою пальців ніг. Так, в неї пензлики, і вона працює за допомогою ніг, оскільки руки в неї її не слухаються, тобто є спазми. І вона створює різноманітні картини за допомогою. Також подивіться, Ресенчук Юлія. В неї інвалідність набута внаслідок автокатастрофи, але вона бізнес-леді, очолює благодійний фонд, бере участь в якостях моделі, фотосесіях, знімається, тобто продовжує вести активний спосіб життя. Тобто за бажанням, звичайно, людина може досягти результату, будучи абсолютно здоровою і будучи людиною з обмеженими якимись можливостями. А було б бажання, тому що є люди, які абсолютно здорові, мають усі умови для роботи, для навчання, для руху вперед, але через власні якісь лінощі ми не хочемо так цього робити. Люди ж з особливими потребами, в них виникає бажання довести всім, що вони такі самі, що вони нічим не відрізняються, тому, звичайно, І дуже багато людей досягають саме успіху. Головне – працювати, тому що, звичайно, в будь-якій справі треба зусилля і треба робота. Е, скажіть мені, будь ласка, е, я, через що зараз в Україні може збільшитись кількість людей з особ- обмеженими можливостями, з, з особливими?
Аварії.
Не згодна, аварії були, як і завжди.
Війна.
Абсолютно правильно. Так, через бойові дії, тому що е, люди під час бойових дій втрачають руки, ноги, е, втрачають зір, слух, е, вони стають, можуть стати прикутими до ліжка. Е, тобто зараз, як ніколи, звичайно, ви може збільшитись кількість людей з особливими оцими потребами, яких ви можете бачити на вулицях міста всюди. І найголовніше, найголовніше, що ви можете зробити для цих людей, це бурно не реагувати, да? Як деякі в нас люблять обернутися, подивитися, прокоментувати голосно, тикнути пальцем обов'язково, так? Звернути увагу, обговорити це зі, зі своїми подружками чи друзями. Ви не знаєте, в якому стані ця людина, яким чином з нею це трапилось. Тому найголовніша задача для нас, як людей, які сторонні, це, звичайно, хоча б не привертати до цього увагу, так? Тому що справді зараз буде дуже багато людей, які будуть повертатися з лікування, в них можуть бути протези, і протезів може ще не бути, вони можуть бути на візках, в них можуть бути шрами на обличчі, на руках, в них може не бути ока, в них можуть бути якісь проблеми зі здоров'ям, так? Тобто зараз можливе все, і, звичайно, кількість таких людей зараз більша, ніж у мирний час, тому е, основна ваша задача – це справді хоча б не звертати, якщо ви не можете нічим цій людині допомогти, то хоча б не привертати до цього увагу, так, не акцентувати на цьому, не приходити, а що з тобою сталося, а чо ти такий, а чо в тебе там немає того, а де в тебе це, а чого ти, а чого ти на візку, так, ой, мама, мама, дивися, он він покотився, да, он дядько пішов. Інколи, я думаю, ви чули такі розмови, і, я думаю, інколи і самі не стримували, щоб таке сказати. Але одразу згадуйте, що людина могла отримати всі ці поранення і всі ці проблеми зі здоров'ям е, у страшних умовах під час тому, звичайно, що обов'язково ми з повагою величезною ставимося до цих людей. Що, Діана?
Можуть бути ожоги від пожару.
Можуть, так, звичайно, тому це можуть бути і зовні, і візуальні, і невізуальні проблеми. Тому і пам'ятаємо, що це люди, які такі громадяни, такі ж жителі, тому це ми не тикаємо на них пальці, тому що ви розумієте, якщо будуть тикати на вас, це буде вам неприємно, так? Тій людині неприємно в два рази більше. Тому, звичайно, про це пам'ятаємо. Якщо ви розумієте, що не можете нічим допомогти, корисне щось зробити, то краще взагалі не влазити в їхнє життя, так, і не заважати їм, і тим паче не ображати. Що, Єгор?
Катерина Юрівна, особливо на деокупірованих територіях міни.
Ну, загалом, так, зараз можуть і зараз і дорослі, так, під час бойових дій. Зараз дуже багато дітей, тому що е, вибухи відбуваються, люди травмуються і діти травмуються. Тобто це і діти можуть бути травмовані, і не тільки дорослі, так, і, і це нормально, так, це зараз такий ритм. На жаль, це таке життя. Тому, звичайно, якщо ви бачите, можливо, десь на дитячому майданчику таку дитину, так, яка ви не знаєте, що з нею трапилось, ви не знаєте її страшної історії, тому краще не дьоргати її, не питати, а чого, а що, а як, а де. А... Краще поспілкуйтеся, пограйте, приверніть до неї увагу, покажіть, що нічого страшного, що все звичайно, ніяких моментів ви навіть цього не помічаєте. Для того, щоб людина відчула себе просто повноцінним членом цього суспільства. Тому я дуже сподіваюся, що на майбутнє ви будете себе так поводити і е, адекватно реагувати на людей з особливими потребами.